Ми мовчки плентались в багні, бродили в темряві, як гади.
Аж бачимо, горять вогні. Горять вогні Олімпіади. Перший день Олімпійських ігор у Пекіні закінчився, і ми вже побачили перші перемоги та перші поразки. Були розіграні перші комплекти медалей та стались перші суперсенсації. З вами Віталій Волочай, і ми щодня на каналі Суспільне Спорт розповідаємо вам про найцікавіші і найважливіші новини Олімпіади за 300 секунд. Поїхали! Головною подією сьогоднішнього дня для українських вболівальників був старт змагань у біатлоні. Відкривалась програма естафетою міксованих команд, і це без перебільшення була перша медальна надія України. Але була вона такою десь 10 хвилин. Тому що вже на першій стрільбі Валентина Семеренко схибила 5 разів та відправилась на 2 штрафних кола. На стійці вона додала ще одне коло штрафу і передала естафету Юлії Джимі останньою, 20-ту. І хоча Джима пройшла свій відтинок прекрасно, як і Артем Прима, ще 4 хиби підручного відправили Україну на підсумкове 13-те місце. Позитивний тест Олени Білосюк тепер став для нас дуже і дуже негативним. Боротьба за медалі тривала до останнього підйому. Йоганнес Бьо виграв золото для Норвегії, Франція здобула срібло, а ОКР – бронзу. Це той випадок, коли краще один раз подивитися, ніж 100 разів переказати. Дивіться, дивіться, фінішні розбірки. Отут. Ой, ні, отут, точніше, отут, отут. У санному спорті пережили флешбеки з Олімпіади 2018. Андрій Мандзій у першій спробі 2018 року перевернувся і втратив усі шанси. Те саме сталося і тепер. Знову перший заїзд, знову переворот.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
За підсумками двох спроб, 30-те місце в Мандзія. Антон Дукач теж не пройшов без помилок обидва заїзди і йде 23-м після двох спусків. Першу ж медаль Олімпіади традиційно розіграли в лижних перегонах, де сьогодні вранці відбувся жіночий скіатлон. В домінуючому стилі своє перше особисте золото Олімпійських ігор виграла Тереза Йохауг, яка просто без шансів переграла усіх опоненток. Якщо говорити про українок, то досвідчена Марина Анцибор програла 8,5 хвилин та фінішувала 56-ю. Вікторія Олег стала 60-ю з відставанням в 10,5 хвилин. Юлія Король програла 13 хвилин та фінішувала останньою. А Дар'ю Рубльову взагалі обійшли на коло, тобто на 3750 метрів. Просто прекрасно. Єдина більш-менш приємна новина для України у перший день змагань – це кваліфікація Євгена Моросяка в основний раунд змагань у стрибках з трампліну. З результатом 73 метри він став 48-м. 17-річний Антон Курчук стрибнув на 67,5 та з передостаннім результатом закінчив змагання на середньому трампліні на 52-му місці. Позитивні моменти – це 48-ме місце українців. Ох.
Про що я? Ми в лайні. Ми в лайні!
Ні, нормально, нормально. Це я актер мощний. Але давайте до приємних новин. Іван Шмуратко здав два поспіль негативних тести на ковід та повернувся до олімпійського селища і вже готується стартувати в особистих змаганнях з фігурного катання. Ваня, тримаємо кулаки. Взагалі, в перший день ігор були розіграні 6 комплектів нагород. Ми вже сказали про дві перемоги норвежців, але окрім них на багатьох аренах творились дива. Супер сенсаційно закінчились змагання у чоловічому могулі, де чемпіоном став 21-річний швед Вальтер Волберг, який до Олімпіади жодного разу не перемагав на дорослому рівні. Своїм фінальним проїздом він здивував суддівську бригаду та залишив позаду легенд цієї дисципліни Мікаела Кінгсбері та Ікуму Хоресіму. У жіночих стрибках з трампліну перемогу здобула словенка Урса Богутай. Це лише друга словенська спортсменка, яка стала олімпійською чемпіонкою. До Урси золото в Словенію привозила лише гірськолижниця Тіна Мазе. Та й взагалі словенки сьогодні домінували, і одразу 4 спортсменки з цієї маленької альпійської країни увійшли у топ-9. Ну і наостанок не можу не відмітити перемогу нідерландки Ірейни Схаутен. Вона не програвала взагалі у цьому сезоні і приїхала у Пекін з планом виграти тут 4 золоті нагороди. Перша вже в кишені. Що цікаво, срібло взяла італійка Франческа Лоллобриджіда, онучка дуже відомої голлівудської актриси 60-х Джіни Лоллобриджіди.
Антоніо Маргареті.
Останньою, але у 49 років стала рекордсменкою ігор, вийшовши на старт своєї восьмої Олімпіади. На цьому все, не вішайте ніс, це просто перші результати, а вони як справжній український борщ на другий день в рази краще.